Ласкаво просимо до настроюваних полів. До кінця цього уроку ви зможете показати, як додавати власні поля, які дозволять нам збирати, упорядковувати та звітувати про будь-яку унікальну інформацію, корисну для нашого проекту, і пов'язувати їх із проблемами. Коли ми створюємо спеціальне поле та призначаємо його категорії чи типу, воно стає доступним для будь-якої Issues, призначеної цій категорії чи типу. У попередньому уроці ми бачили, що можемо додавати власні поля під час налаштування типів і категорій. Ми також можемо додати їх у розділі налаштування в інструменті Issues, вибравши вкладку «Користувацькі поля». Тут ми вибираємо «Створити спеціальне поле». Для цього прикладу нам потрібне настроюване поле для відстеження номерів деталей під час інсталяції, тому ми додамо номер частини як назву настроюваного поля. Далі ми додамо спеціальний тип поля. Спеціальні поля можна налаштувати наступними способами. Перший варіант – це налаштування спадного меню, яке дає вам список елементів для вибору. Ми також можемо встановити його як числове поле, яке прийматиме лише числа. Поля абзаців приймають великі частини тексту, а текстові поля – короткі частини тексту. Для цього прикладу ми виберемо числовий. Останнім кроком є додавання опису до нашого спеціального поля, після чого ми вибираємо «Створити». Якщо нам колись знадобиться відредагувати ці настроювані поля, ми можемо просто клацнути їх і відредагувати з цієї панелі. Коли ми будемо готові прив'язати настроюване поле до типу, ми знову клацнемо в типи, виберемо тип, до якого хочемо його додати, і додамо настроюване поле номер деталі. Тепер щоразу, коли член команди додає тип «Проблема з гарантією», йому буде запропоновано також ввести номер деталі. У цьому відео ви дізналися, як додавати спеціальні поля, які дозволяють нам збирати, упорядковувати та звітувати про будь-яку унікальну інформацію, корисну для нашого проекту, і пов'язувати їх із Issues.